З'їзди відбулися, реєстрацію завершено, перегони починаються. Україна тепер знає усіх кандидатів на посаду керманича держави. Про фаворитів та темних конячок президентських перегонів сьогодні поспілкуємося з політологом Юрієм Рубаном. Пане Юрію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку, так.
Отже, відбулися з'їзди партій, завершилося висування кандидатів на президентський пост, і тепер ми можемо вже з вами більш детально подивитися на розклад сил, на плюси та мінуси головних кандидатів та їхніх команд. Давайте почнемо спочатку з команди Юлії Тимошенко. Третя республіка Юрія Луценка, Луценка підтримала саме її. Чому?
Дякую за питання, але от я пропоную навіть більше того, ще трошечки відійти і е, разом з усіма зрадіть е, з кількох речей.
Давайте.
Перше, от давайте зрадіємо з наступного. Перше, ми з вами побачили, що всі політичні сили е, погодилися брати участь у, у цих перегонах, а питання участі партії регіонів було ж під питанням.
Так.
Хотів би вам нагадати ключову позицію російської сторони, що ці вибори нелегітимні і що російська сторона їх ніколи не визнає. Тобто ту людину, яка стане е, переможцем завдяки волевиявленню українців, а я сподіваюся, що воно все-таки відбудеться, російська сторона заранше оголосила, що вона з ним не буде мати ніякого справи, вона його не визнає.
Так.
Подивимося, життя довге, знаєте, позиції міняються. Але в всякому разі була ж дійсно інтрига полягала в тому, чи буде партія регіонів бойкотувати ці президентські вибори. Чому ж вони так довго відкладали цей з'їзд? Дякувати Богу, що якийсь мінімум здорового глузду переміг. Партія регіонів іде на ці вибори, тобто я так розумію, що вона вже не буде закликати виборців півдня і сходу бойкотувати ці вибори. Це вже плюс.
Так.
Другий плюс я би відзначив, що а, український політичний клас запропонував все-таки е, перший крок до консолідації. Про що йде мова? Про те, що все-таки е, е, оця інтрига з тим, скільки буде кандидатів і так далі, реалія є така. А у нас є вибір, у нас є вибір, у нас е, є е, один потужний кандидат, який, так би мовити, виник через синтез Кличка з Петром Олексійовичем Порошенко. Це один кандидат. Інший кандидат, от, про якого ви згадали, це, звичайно, Тимошенко з БЮТом. Це дві, два, так би, реально, тих, ті політичні сили і ті кандидати, між якими буде вестись, так би мовити, головна інтрига цього всього. Це не виключає там участі різних кандидатів з різних абсолютно міркувань. Звичайно, що пішли комуністи, звичайно, що пішла «Свобода» і так далі, і так далі. Це приціл на парламентські вибори, зрозуміло, це привід про себе заявити, там для когось, для когось самоствердження, хтось буде технічним кандидатом, але щось мені здається, що це у нас унікальні будуть вибори. Зверніть увагу, у нас буде надзвичайно коротка виборча кампанія.
Такого в нас ще ніколи не було. Хотів би нагадати, що всі попередні там йшло чуть не за півроку або і за рік розгорталося. Зараз реалія така, що найголовніша виборча кампанія, мені здається, вже відбулася на Майдані. Те, що поламали правила гри, те, що поламали <laughs> то, що готувалося другий термін Януковича, те, що поламали масову фальсифікацію і так далі, це вже плюс. Таким чином, у нас будуть короткі, я сподіваюся, достатньо демократичні вибори. Я сподіваюся, що вони пройдуть на всій території України. Я все-таки сподіваюся, що ми, ну, ми всі разом, я хочу сказати, всі виборці України дадуть відсіч різного роду можливим провокаціям, бо російський фактор нікуди не зник, і нам доведеться вперше проводити вибори в ситуації, коли наш близький сусід активно протидіє цим виборам.
Так.
Ну, а далі що? Далі будемо дивитися і будемо вибирати.
Ну, ви правильно зауважили, що дійсно часу на агітацію вже дуже-дуже мало, і взагалі політтехнологи визначають, зазначають, що ці перегони дійсно можуть стати конкуренцією програм, а не рекламних роликів. З чим будете конкурувати в такому випадку?
Ну, звичайно, ми всі мріємо, щоб були там якісь програми і так далі. Тим не менше, поклавши руку на серце, отак от вранці, отак от, давайте будемо говорити так. Не так уже й багато виборців досконально вчитується в тези передвиборчих програм.
Так.
Не так уже й багато чим ті передвиборчі програми навіть відрізняються між собою. Мені здається, що ключове, що нам доведеться робити вибір, і це показує вся соціологія, і будь-яка розмова ваша з приятелями, знайомими, родичами, вона чітко показує, що ми хочемо обрати людину, яка зможе дати раду нашій країні в цій ситуації, в якій ми опинилися. А ми опинилися в ситуації зовнішньої агресії, анексії Криму, в ситуації, ну, скажімо так, коли ті, країну... Ми ще далеко не ми прийняли якісь рішення на Верховній Раді, але країну ще далеко не відвели від межі банкрутства. В цій тяжкій ситуації, мені здається, що має значення швидше те, наскільки виборець повірить в те, що це саме та людина, яка здатна вивести країну з такої страшної ситуації, завести в якусь таку тиху гавань, де ми можемо нарешті почати працювати, а не боротися, боятися, тривожитися за можливість вторгнення і так далі, і так далі. От такий і буде вибір, тобто навряд чи він буде пов'язаний з такими тонкощами різного роду виборчих програм.
Пане Юрію, зараз я пропоную поглянути і послухати декілька слів Юрія Луценка, потім ми продовжимо нашу розмову.
Давайте.
Мене більше цікавить план, як зробити чесний суд, як забезпечити місцеве самоврядування фінансами, як зробити доступною медицину і освіту, як відновити робочі місця через конкурентну економіку. Питання як, конкретний ясний план. І ще одне, з ким?
З ким? Бо нема, діти, правди в усіх командах і в цій також. Є ті, хто, перебігаючи з місця на місце, вже домовляється з олігархами. Вже не вірять в перемогу народу. Вони тоді не вірили, коли кулі свистіли, і сьогодні вони знову думають, що гроші рішають все. Хрен з два. Рішає все план, команда і чітка підтримка людей.
Отже, пане Юрію, тобто чи є у вас план? Я маю на увазі план у команди Тимошенко.
Ну, дозвольте, я е, при всій повазі я не належу до команди Тимошенко, це перший пункт. Другий <laughs> пункт такий, тут, можливо, якась помилка при всій повазі до пані Тимошенко. Другий пункт. Е, я розумію, про що говорить Юрій Віталійович. І, звичайно, що в Третій Республіці е, е, ми мріяли про те і багато над цим працювали, і якісь начерки, якихось підходів до того плану, про який говорить Юрій Віталійович, звичайно, ми дещо зробили.
Так.
Ем, свого часу Третя Республіка організовувала круглі столи, ми їздили по всій Україні і дещо ми напрацювали. Звичайно, як завжди в таких ситуаціях, ну, не вистачило, можливо, кількох місяців. Не вистачило тому, що ми хотіли над цим працювати е, восени, а бачите, у нас була така осінь, що було, чесно кажучи, не до плану, ми всі були там то на Майдані, то все, тобто воно...
Так.
Така була ситуація. Звичайно, що зразу можу сказати, що, звичайно, якісь начерки є. І е, отут от, е, у Юрія Віталійовича пролунало, що е, про гроші. От бачите, дивіться, що відбулося на минулому тижні, теж дуже важливо. На минулому тижні Верховна Рада прийняла, ну, якщо хочете, якийсь фіна... план оздоровлення фінансів.
Так.
Но це мова йде про фінанси держави. Це, знаєте як, от в гаманці ми полічили, щось вирішили, якісь витрати урізати і так далі. Але ж ці гроші, які в гаманці, нам ще належить заробити. Для того, щоб заробити, потрібен потужний поштовх економіці. Для того, щоб заробити, щоб ми всі могли, вся Україна могла працювати, потрібні якийсь потужний імпульс. Для, треба дати відповідь, які галузі в першу чергу держава буде стимулювати, якими засобами, як вона буде залучати інвестиції. Це виходить за межі просто фінансового балансу. Це вже має бути потужна економічна, якщо хочете, промислова, інноваційна і так далі політика.
Так.
Я думаю, що саме про це говорилося. І, звичайно, що була в мене така, звичайна мрія, може вона не всіх, знаєте, тим більше зранку телеглядачі, <laughs> може не всі би телеглядачі зранку вислуховували б такі плани і так далі. Але, звичайно, я думаю, що можна погодитися з Луценком, що було би нам спокійніше і вибирати, якби от кожен із кандидатів мав отакий перед собою, мав такий чіткий план.
Так.
Тим не менше, от дозвольте мені, значить, висловити таку якусь про те, що є мрія, а є, значить, така сувора реальність. Реальність така, що ситуація настільки динамічно змінюється, що, можливо, навіть Ми маємо бути готові до того, що такого плану не буде. Можливо, це той випадок, коли план не придумується, не пишеться там якимись вченими в кабінетах, а просто він синтезується от великою роботою. Роботою там політиків, е, промисловців, економістів, всіх на світі. От всі разом ми будемо давати це відповідь на, на ту ситуацію, в якій ми опинилися. Ця відповідь буде, як завжди, ми будемо робити помилки якісь, можливо, в тому, але мені здається, що найголовніше зараз дати політичну відповідь на тему таку, що Україна єдина, що все-таки вибори пройдуть і президента обере Схід, Захід, Південь, Північ.
Так.
Це дуже важлива відповідь. Друге, що наш політичний клас покаже зрілість і ці президентські вибори не перетворюються в таку, знаєте, ото бійню, таку от, таку...
Пане Юрію, давайте хоча б на цих, на цих параметрах зупинимося з вами. Сподіваюся, ми ще будемо з вами бачитися у цій студії. Я дуже вдячна за цю розмову.
Да, і вам спасибі.